Ми знали, що нас нічого іншого не чекає, як раніше чи пізніше смерть. Але ми хотіли якнайдовше відтягнути ту смерть для того, щоб провести далі боротьбу і доказати цілому світові, що українці – це не якийсь зброд, не якась, розумієте, отара овець, а що це народ, який боровся, бореться і буде боротися до повної перемоги. Значить, ми вирішили всі вмерти, але віддати своє життя недаром.
У всіх більш-менш значних селах стояли гарнізони НКВД. І повстанці змінили тактику. Від широких партизанських дій перейшли до збройного підпілля – боївки.
48-го року ми вже не могли табором зимувати всі разом, тому що нас вже було небагато і не могли ризикувати на випадок, якщо б нас вислідили, могли окружити і знищити. Отже ж, я розчленував свою групу на кілька груп малих, і час від часу мені треба було переходити від групи до групи. Я йшов зі своїм побратимом. І якраз перед ранком то йшов сніг, і був вітер. А то раз якось той вітер зупинився і перестав сніг. І що лишалося? Залишити слід, це значить самому себе засудити на смерть. То лишалося нам нічого, як перебути в селі, десь у когось в якійсь хаті до тих пор, поки знов буде така погода, що можна буде, зміна погоди, що можна буде йти. Там була у нас така відома вже нам знайома хата, в якій там завжди ми тримали зв'язок, і ми повернули до тої хати і заквартирували.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!
Слава навіки! О, жінко, то мав Боже! Слава!
Та їх відстежили раніше.
Через півтора години, ну, саме більше через дві. Нас окружили.
Таке траплялося вже не раз. Та досі вдавалося відбитися, кидали послідовно кілька гранат і, поки атакуючи приходили до тями, вистрибували, стріляючи з вікон, встигали добігти до лісу. Та на цей раз не так вийшло. Вибухнула лише одна граната.
З першої години після обіду ми почали бій, вели його до 10 годин вечора.
Мали надію, що свої почують і, як стемніє, допоможуть.
Вони що хотіли, щоб ми здалися, їм треба було живих. Це ми вирішили не здаватися і вели до останнього бій. Вони запалили хату. Друг мій був важко смертельно ранений. Я відтак вже вогонь увірвався у вікна до хати, я у диму придушився, і ми вирішили згоріти. Коли відійшов, то вже був зв'язаний по руках і ногах.
Ці пута він носив довгих 32 роки по безмежних просторах ГУЛАГу. Боровся завжди і всюди, так, як міг. Бив урок, які мордували політичних, організовував страйки, голодування. Випустили його аж у квітні 1985-го. Часи змінились, почалася перебудова. І новий строк намотати не наважились. Та на прощання 12 діб протримали у крижаному карцері.
Коли я звільнявся, то у радянській юрисдикції був такий на той час такий закон, що всі речі, які при арешті у арештованого конфіскували, при його звільненні обов'язання віддати. Прийшов я вже на вахту звільнення, у вас є претензії? Кажу, є. У мене конфіскували пістолет і автомат. Я сьогодні звільняюся, по закону ви, кажу, мені повинні віддати. Прошу мені віддати. Тут, щось подумав, подумав, так як зарегоче на все. <laughs>
На все життя він залишився повстанцем, українським повстанцем, сотенним кривоносом.
Чим більше перебував у біді, тим більше переконаний, що я прав, що проти такого життя, яке ми мали, я бачу не тільки себе, я бачу всіх нас. Не можна сидіти, опустивши руки, бо один вихід тільки боротися. Ніде ніяких союзників у нас не було і нині нема. Нині і хто наш союзник? От наші руки, більш ніхто.
Селом, йшли селом партизани, по землі українській, де вільній землі.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі.
За ту пісню, що чули коли.